З військкоматами можна попрощатися, як хочуть змінити роботу ТЦК. Відповідні зміни допоможуть створити в Україні професійну армію та відійти від пережитків минулого. В Україні принципово хочуть змінити принцип роботи ТЦК. В Україні хочуть змінити принцип роботи територіальних центрів комплектування військкоматів. В планах змінити радянський спадок та розробити максимально цифровий підхід, який буде зрозумілим для населення. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков в ефірі каналу «Єдині новини». Як хочуть змінити роботу військкоматів. Як зазначив Олексій Резніков, нинішня система мобілізації в Україні, система резерву, територіальні центри комплектування – це є радянським спадком, який потрібно принципово змінювати. Наша країна має відходити від звичних повісток, вручених на вулицях, шалених черг у ТЦК під час оновлення даних тощо. Ми маємо розробити інший підхід, максимальну цифровізацію. Умовно кажучи, військкомати мають стати ЦНАПами, тоді це буде зрозуміло для населення та їх не будуть боятися, зазначив міністр оборони. Він також наголосив, що в Україні потрібно скасовувати призов, створювати професійну армію та зрозумілий пошаровий реєстр резерву на випадок повномасштабної війни. Що загрожує призовникам за спізнення до ТЦК. Українське законодавство за неявку до військкомату та ухилення від мобілізації передбачає адміністративну та кримінальну відповідальність. Адміністративна відповідальність настає у разі неявки по повістці до військкомату для уточнення даних та передбачає штраф у розмірі від 1700 до 3400 гривень, за повторну неявку нараховується штраф до 5100 гривень. Кримінальна відповідальність настає у випадку, якщо чоловік вже пройшов військово-лікарську комісію, але після цього проігнорував мобілізаційне розпорядження та передбачає позбавлення волі від 3 до 5 років. Втім, запізнення, неявка у встановлений термін за наявності факту відвідування ТЦК найближчим часом не є правопорушенням. Тобто, якщо призовник все ж таки відвідає військкомат, але із запізненням, він не понесе жодної відповідальності, адже в таких діях відсутнє ігнорування виклику до військкомату та ухилення від мобілізації.